Вітаю в ефірі телевізійна служба МЕГУ із найсвіжішими новинами, які відбулись у стінах нашого університету за квітень. У студії працює Юлія Котляревська. Страшна втрата. Під час виконання бойового завдання загинув випускник нашого університету Микола Луцик. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Новий закон про медіа став приводом для дискусій на факультеті журналістики під час традиційної прес-конференції з головою Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитром Тарасюком та редакторкою газети «Вісник Полісся» Людмилою Босик. Деталі знає Дмитро Сухан.
Свобода слова, цензура, майбутнє медіа – ці теми сьогодні хвилюють багатьох українців. Журналісти, як ніхто інший за сучасних умов, відчувають на собі тиск та обмеження. Про проблеми та перспективи розвитку медіа розповів голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк та Людмила Босик, редакторка газети «Вісник Полісся». Дмитро Тарасюк підкреслює, новий закон про медіа має як плюси, так і мінуси.
Були інші закони, які працювали, але не закон визначає, бути газеті, чи там, чи телебаченню, чи радіо, чи не бути.
З одного боку, він чітко визначив статус журналіста та його права. З іншого, закон прибирає творчий потенціал журналіста та не піднімає проблематику логістики.
А ще Укрпошта сьогодні додає своїх нам турбот, тому що от газета, яка робиться, тобто колектив зробив газету, привезли її з друкарні, а пошта не хоче доставляти, хоча бере за це немалі гроші. І приїжджає та пересувне відділення в село, кидає або біля церкви, або в магазині десь, і що хочете, то робіть з тією газетою.
Крім того, експерти висловили стурбованість щодо закриття регіональних газет та негативним впливом телерадіомарафону на якість професії. Журналістика в Україні сьогодні переживає нелегкі часи, проте, як наголошують наші експерти, свобода слова – це цінність, за яку варто боротися.
Робота для студентів. В сучасному світі, де конкуренція на ринку праці постійно зростає, знайти хороше робоче місце стає справжнім випробуванням. Як написати резюме та зацікавити своєю кандидатурою роботодавця? У цьому студентам допоміг тренінг-семінар з техніки пошуку роботи для здобувачів освіти та гостей МЕГУ. Детальніше про це далі у сюжеті з Христиною Усик.
В стінах МЕГУ відбулася зустріч з представниками Центру зайнятості, котрі ознайомили здобувачів економічного факультету та випускників Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій з процесом та тонкощами працевлаштування. Заступниця начальника відділу активної підтримки безробітних Рівненської філії Рівненського обласного центру зайнятості Світлана Жовнір оголосила всім присутнім послуги, які надає служба, а саме користування джерелами пошуку роботи, правила написання резюме і підготовка до співбесіди, оскільки це є одним із важливих критеріїв прийому на роботу.
У нас в Рівному найбільший навчальний заклад Державної служби зайнятості не по квадратних метрах, а по кількості ліцензованих професій. Їх ліцензовано в нас 58.
В свою чергу начальник групи з добору кадрів у Рівненській області Державної прикордонної служби України майор Дмитро Муляр проінформував про можливості навчання в Національній академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та закріплення на посадах за військовою та медичною кваліфікацією, перерахувавши переваги такого місця роботи.
Вантажівок може перевозити елемент, який жінка подає на нього для доручення з тою метою, яка буде шкодити подальшому. Навчання 3 роки 10 місяців, по випуску всі обов'язково працевлаштовуються, хто випускається з академії, забезпечується роботою і отримують первинне військове звання лейтенанта.
Ще однією важливою темою семінару стали державні гранти на Рівненщині, такі як «Є робота». Запрошені фахівці розказали про 5 кроків для успішного отримання гранту і реалізації власного проєкту.
Часто мене запитують, да, як же ж повертати ці грантові кошти, тому що їх можна отримати в розмірі від 250 тисяч. Повертаєте ви їх сплатою внесків, сплатою податків за працевлаштування осіб.
Христина, студентка третього курсу Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій, зазначає, що отримала відповіді на всі питання, які її цікавили.
На сьогоднішньому семінарі я почула, які є перспективи розвитку і поступання саме в цей навчальний заклад, які можна виграти гранти.
Скориставшись нагодою, представники економічного факультету запросили майбутніх абітурієнтів на навчання до нашого університету, аби вони мали змогу надалі розширювати знання у своїй сфері. Христина Усик, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Об'єднання випускників. Випускники нашого університету об'єднались для обговорення важливих питань, які стосуються нашого університету. Давайте дізнаємось, як ця зустріч повпливала на розвиток університетської спільноти та які ключові питання були висвітлені під час заходу. Далі про це у сюжеті з Анастасією Мудрою.
У МЕГУ вже за традицією відбулася зустріч з Асоціацією випускників університету, на якій обговорилися нові спільні проєкти та плани. Одним серед таких студентів директор мережі кав'ярень «Еквадор Кава» Руслан Потасюк. Каже, знання, які він отримав в університеті, допомогли йому у розвитку власної справи.
Найбільше мені запам'яталося, як ми їздили в Угорщину як ми там навчалися, подорожували, здавали сесію, захищали диплом. Раджу всім студентам ставити цілі і підкорювати їх.
А це Юлія. Дівчина каже, хоч і закінчила університет 10 років тому, але досі пам'ятає ті часи дуже добре та з теплом згадує їх.
Навчання дало мені дуже багато можливостей, зокрема, так як я люблю подорожувати і навчалася на факультеті туризму, під час мого навчання я змогла відвідати приблизно 10 країн.
Загалом на зустрічі було обговорено безліч питань щодо подальших заходів у нашому університеті за участю асоціації випускників.
Ми будемо продовжувати таку співпрацю, надалі працювати, контактувати, відвідувати всі ваші заходи, допомагати в організації різного роду заходів.
Звичайно, що ми акцентуємо увагу сьогодні на заходах на підтримку Збройних сил України, на заходах волонтерських, благодійних.
Наші випускники готові завжди прийти на допомогу університету та його студентам, адже МЕГУ надає не тільки якісну і цікаву освіту, а й незабутні емоції. Анастасія Мудра, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
В рамках роботи школи лідера в нашому університеті проведено тренінг «Лідерство та розвиток комунікаційних навичок». Метою університетської школи є вдосконалення лідерських здібностей серед здобувачів освіти для кращого функціонування студентського колективу університету та розвитку особистісно-психологічних та комунікативних якостей. У тренінгу взяли участь здобувачі освіти усіх факультетів, які прагнуть до особистісного та професійного зростання. На початку проректорка з організаційно-виховної роботи, соціальних питань і розвитку МЕГУ Наталія Терновик разом із майбутніми психологами, студентами третього курсу Богданою Мельниченко та Оленою Войтюк продемонстрували презентацію на тему «Відкрий у собі лідера». Присутні визначили сутність лідерства, цінності та ключові якості, ділячись досвідом кожного учасника. На історико-філологічний факультет завітав український письменник, політик, громадський діяч та ліквідатор наслідків Чорнобильської катастрофи Володимир Шовкошитний. На зустрічі побувала Аліна Качан.
У стінах МЕГУ відбулася чергова прес-конференція. Сьогодні з українським письменником, політиком, громадським діячем та ліквідатором наслідків Чорнобильської катастрофи Володимиром Шовкошитним та його колегою Петром Кралюком, українським філософом та письменником.
99,9, 9 десятитисячних із духу, з енергії, а не із тілесних, з маси.
На зустрічі пан Володимир поділився власним баченням української національної свідомості.
З них воюють проти добровільці, йдуть добровольно,
Це не лише носіння вишиванки та смакування борщем. Це про дух, про важливість якісної літератури у наших бібліотеках. Письменник розкритикував жадібність та лицемірство іноземних політиків, байдужість НАТО та підняв питання української самоідентичності на прикладі українців Кубані.
з них воюють проти нас. Добровільці йдуть добровольно Кубанські, донські козаки, де, як не половина, то три чверті крові тече української. В тих і в тих жилах.
Наші гості з радістю презентували не лише власні книги, а й твори іншого українського письменника Юрія Білика. Події свого роману «Десакралізація» пан Кралюк описав як стьоб над Віктором Ющенком та його деклараціями.
І сказали, що ти попав в точку. Розказав, який справді це є за колишній наш президент.
Перед завершенням заходу пан Володимир щиро зізнався, що вже довгий час, а саме 38 років після Чорнобильської трагедії, не давав інтерв'ю.
Українська Народна Республіка, на ту добу книги є, на період Другої світової війни, на період боротьби Української повстанської армії. Про Чорнобиль ніхто і ніколи не написав кращого, ніж оця книжка «Чорнобиль я бачив». Написав оцей чоловік, він на мене чимось схожий, оце я і є.
Також дав пораду усім присутнім.
38 років після такої катастрофи, друзі, я вам всім раджу, молодим, будьте оптимістами по життю. Все сприймайте з точки зору не тіла, а духа. І тоді все у вас вийде, все буде класно.
Зустріч завершилася шквальними оплесками та автограф-сесією з можливістю придбати презентовані книги. Анастасія Мудра, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Це всі новини на сьогодні. Більше актуальної інформації у наступному випуску за травень. Бажаю усім тихого та сонячного дня. Для вас працювала Юлія Котляревська.